Парад сніговиків відбудеться цієї неділі у Вінниці. Реєструватимуть учасників о тринадцятій годині дев'ятнадцятого лютого. Місце збору – майданчик перед Вінницькою вежею. Цього року конкурс снігової колективної творчості ювілейний п'ятий. Я разом з нашим оператором Михайлом Гудзікевичем спілкувалася з головнокомандувачем параду сніговиків, начальником відділу у справах молоді та туризму Русланом Анфіловим. І ось що він нам розповів. Снігу цього року вистачить усім, каже Руслан Анфілов. Комунальники вже звозять його у місця, де відбуватиметься конкурс. Ліпити сніговиків одночасно будуть у двох місцях – на площі перед міськвиконкомом та ось тут, біля Вінницької вежі. Кожен учасник отримує добрячий шматок снігу, щоправда, лопат не дадуть, тож беріть їх з собою з дому. Також журі не буде обмежувати учасників у часі. Участь у створенні сніговиків може брати хто завгодно. Вправлятися у вмінні їх ліпити мають нагоду і дорослі, і малі, адже ідея заходу – влаштувати активний сімейний відпочинок, кажуть організатори.
Ми поділимо дитячі команди і дорослі. Також до нас приєднаються КВНщики, колективи. Тобто ми очікуємо дуже багато таких сніговиків, і вони будуть різнопланові, гарні. Тим паче, що ми хочемо це зробити спеціально у неділю, тому що саме в цей день якраз зараз наступить нульова температура. Тобто це буде і гарно можна буде дітям відпочити, і дуже гарно буде ліпитися сніг.
Митцям-аматорам пропонують позмагатися за титул переможця у конкурсах на найкращого сніговика, найдружнішу та найкреативнішу команду, родину та ліпшого корпоративного сніговика.
Це може бути будь-що, це можуть використовуватись будь-які реквізити. Як правило, вінничани приносять з собою старий одяг, різні аксесуари, все, що може бути. І тому використати можна будь-що. І це може бути від вежі до будь-якого елементу, до може бути просто якогось нестандартного, а може бути стандартний сніговик.
Конкурс з майстрування снігових скульптур вінничанами відбудеться дев'ятнадцятого лютого о тринадцятій нуль нуль. Жоден з учасників не залишиться без подарунків, кажуть ідейники. Також обіцяють напоїти всіх гарячим чаєм. Олена Гук, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.